Ви тільки подивіться на цей стан причіпа всередині. Подивіться на цей ідеально рівнесенький пол, взагалі не затертий, не зачовганий. Подивіться, алюмінієві планочки, все повністю є. Ворота зсередини просто в ідеальному стані, знаружі точно так само. Такий шміц у нас є. Він у нас чистий дві тисячі тринадцятий рік, свіжопригнаний з Німеччини. Такий вигляд він у нас має по тенту, має касету під дві запаски, інструментальний ящик, підйомну вісь, гарнючу гуму, всю повністю по полу, така що ще їздити, їздити. Оцинкована рама. Один буквально такий мінус — це те, що, як бачите, палетник трішечки підім'ятий, але нічого абсолютно критичного. По тенту з цієї сторони весь повністю цілий. Він-код в ідеалі, передня стінка також в ідеалі. Зараз я вам покажу його з цієї сторони. З цієї сторони по тенту є ось одна, друга ось така е, латка, заклеєні прорізи, але нічого абсолютно критичного. По стальному питань немає. Бока, криша їздять легенько, технічно причіп в повністю більш ніж справному і толковому стані. Так що дванадцять тисяч дев'ятсот його ціна.